Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прикликавши до себе дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу й усяку недугу. Ось імена дванадцятьох апостолів. Перший Симон, прозваний Петром, і Андрій його брат, Яків Зеведеїв та Йоан його брат, Филип і Вартоломей, Тома і митник Матей, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який і зрадив. Цих дванадцять послав Ісус і заповів їм, кажучи: «На дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізрáїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В цьому Євангелії є один момент, на який варто звернути увагу. Ісус посилає апостолів. Ми так часто чули, чує, чуємо про це, що не звертаємо увагу на сам факт. Ісус посилає апостолів. Хоча Він сам найкраще проголошує Євангеліє. І Він є присутній. Але Він посилає апостолів. В певному сенсі це один зі знаків, що Бог хоче, щоб ми з Ним співпрацювали у справі спасіння. І Бог нам насправді лишає частину відповідальності за цей світ. Тобто зробимо – буде, не зробимо – не буде. Тому це також наша відповідальність. Навернення нас самих, навернення того міста, в якому живемо, навернення світу. І для цього Бог посилає нас. Бо часом почне, що звідкись прийдуть святі і все зроблять. Так нас Бог для цього послав. Тому молімося, щоб Господь послав нам Духа Святого. Щоб там, де ми є, ми вчинили те, що є в наших силах для проголошення Царства Божого, для навернення людей, для того, щоб їх довести до сповіді і причастя, що також важка річ, але дуже спасенна. Амінь.